Вот так, вот и держи. Встречай. Встречай. Хорошо. А тепер сам атакуй. Вот так, добре.
Тут панує справжній бійцівський дух. На мукачівському рингу у поєдинках зійшлися боксери та кікбоксери краю. Понад сто учасників різних вікових категорій змагаються за медалі та звання кращого.
Це відкритий ринг з боксу та кікбоксингу пам'яті загинувшого героя України Новікова Олега Вікторовича. Він був чемпіоном світу з кікбоксингу тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Він загинув, захищаючи Україну. Ми зібрали на сьогодні сто десять спортсменів з всієї Закарпатської області. У нас є представники міста Сваляви, міста Мукачева, міста Ужгорода і з Перечина навіть є спортсмени, які приїхали до нас прийняти участь.
Іван – новачок на рингу, але це не стало йому на заваді здобути перемогу в поєдинку.
В цьому бою перемогу здобуває боєць синього рингу.
Бився перший раз по боксу і по кікбоксингу. Перший раз мої змагання по боксу і кікбоксингу. Ну і все. Виграв.
Так само, як і для Івана, ці змагання перші і у Мирослава. Боровся завзято, тож перемогу здобув у чесному бою.
Я пішов дратися, це дуже було важко. Я дрався, і я виграв так. З допомогою тренера і поддержки. В мене перше місце, і я дуже цьому радий.
Змагання такого формату та масштабу в Мукачеві проходять вперше. Відкритий ринг зібрав тут чимало спортсменів з різним досвідом, ваговою категорією та віком. Наймолодшому учаснику всього шість, а найстаршому – тридцять чотири роки.
Сьогодні приймають участь різні вікові категорії, починаючи від дітей до дорослих. Спортсмени будуть нагороджені призовими місцями, а саме іменними дипломами та медалями.
Пан Олександр – досвідчений боєць. На змаганнях виступає не лише в якості учасника, але й як тренер. Каже, важливо показати вихованцям силу духу власним прикладом.
Сьогодні перші змагання Мукачівської федерації кікбоксингу ВАКО. А у мене сьогодні буде три суперника, буду сьогодні змагатись по кікбоксингу з ними. Хочу виразити благодарність благодійному фонду «Армерія», який цю можливість предоставив боксувати не тільки нам, а всім учасникам цих змагань. Також я виступаю як тренер, деякі мої хлопчики виступають. Почав тренувати рік назад, тому для нас це перші змагання.
Такої ж думки дотримується і пані Катерина. Спортсменка хвилюється, але готова вийти на ринг і показати підопічним технічність у суперницькому поєдинку.
Дітям це обов'язково, тому що саме змагання дають їм можливість спробувати себе в бою з іншими спортсменами, з іншими, можливо, тяжкішими спортсменами, які більш опитні. Це дуже важливо для їх розвитку як спортсмена саме.
От. А для мене це важливо тим, що я повинна показати дітям, що нічого страшного в цьому нема, що ми повинні розвиватись, ми повинні приймати участь у таких змаганнях і якийсь приклад їм подати, що це все буде класно, добре і нічого страшного в цьому немає.
Мукачівська федерація боксу та кікбоксингу створена нещодавно, тож основна мета змагання – об'єднати бійцівську родину краю.